Я та, просив хлопців, щоб вони мене застрелили. А да, серйозно, бо дуже боляче було. І від, ну, після кін... відірваної кінцівки якось не хотілося жити далі.
Жагу до життя повернуло кохання, а реабілітологи та психологи допомогли здолати депресію. Киянин Олексій Ганський наразі лікується у Кропивницькому після тяжкого поранення. Його отримав у серпні на Покровському напрямку.
Висадились, от, вийшли на розвідку. Ну і в заміновану посадку зайшли. От. Мене відірвало ногу, я впав з криками, так. Ну і побачив розтяжки теж. Хлопці за це вдячні, <laughs> не зрозуміло, хто кого врятував. От. Або вони мене на евак закинули, або я їх врятував, бо е, насправді цей участок він був повністю замінований.
До повномасштабної війни Олексій займався автосправою. Після вторгнення опанував військову. Спочатку пішов у добровольчий батальйон, потім служив в механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Був у розвідувально-штурмовому підрозділі. Зізнається, після поранення не хотів жити. Просив хлопців його застрелити. Однак професійна підтримка фахівців змусили чоловіка знову планувати майбутнє.
І психологічно це, і фізично дуже теж важко. От інколи там такі думки там вони посіщають. Вони сходять завдяки людям, котрі тут проводять роботу зі мною. От, психологи працюють, реабілітологи теж, вони також як психологи.
Мотивація, психологічна стійкість, бажання повернутися, підтримка сім'ї, підтримка фахівців у медичному закладі. Все це робить реабілітацію тим, чим вона зараз, на щастя, в багатьох закладах України є і повинна надалі бути.
Та якщо позбутися депресії військовому допомогли спеціалісти, то посмішку і радість життя повернуло кохання. Олексій та Анна пригадують свою першу зустріч та як зароджувались почуття.
Ранкова кава. Ранкова кава у вересні місяці, о, це осінь. От у мене отак от це запам'яталося. Ранкове сонечко, це життя, цивільні люди <laughs> навколо. Так, якось, ну,
Нічого не було, я в термокружки приїхала на роботу і привезла каву. І ми сиділи тут в лісочку, в лісочку пили каву.
так, і кава дуже смачна була.
Медики кажуть, шлях відновлення Олексія буде тривалим. Попереду ще адаптація, реабілітація, протезування і знову адаптація. І в усіх процесах чоловік потребуватиме підтримки оточуючих.
Надзвичайно важливо розуміння суспільства, розуміння громади про а, роль кожного з нас а, уже як а, сусідів, друзів, співгромадян, колег. Це теж частина реабілітації, частина продовження шляху того маршруту, яким іде кожен з військовослужбовців, які отримали травму або поранення.
У свою чергу психологи наголошують, на жаль, на одинадцятому році війни не все українське суспільство навчилося правильно поводитися із військовими та ветеранами і правильно їх підтримувати. Саме тому регіональне представництво благодійної організації «Українська фундація Мрія» започаткувало і вже більше місяця успішно впроваджує проєкт «Взаємодія в підтримці. Комунікація з родинами захисників». На лекціях, які проводять для колективів різних організацій та підприємств, фахівці вчать, як дійсно допомагати захисникам, а не зашкодити. Наразі проведено вже більше десяти тренінгів, кожен із яких відвідало від п'ятнадцяти до тридцяти людей. Ініціаторка проєкту, очільниця «Мрії Кіровоградщини» Ганна Колєва наголошує, головне правило ефективної комунікації – не лишати людину в кризі на самоті, а ще підтримувати конкретними діями. І історія Олексія тому яскравий доказ.
Такі історії говорять нам про те, наскільки важливо, коли людину підтримує той, хто поряд. Да? І ми в госпіталі давно, наприклад, працюємо з таким лозунгом, що не треба працювати з ветеранами, треба працювати з суспільством, з оточенням. Так? І якщо ми говоримо про наш проект спільний, який ініціювала Фундація «Мрія» і наші партнери, це саме про комунікацію. Як правильно підтримати людину, яка була на війні, як правильно підтримати людину, яка зазнала втрат. Да? Тому такі історії говорять нам про те, що правильний підхід людей, які поряд, дозволяють ветерану знайти новий смисл і рухатися далі.
Олексій готується до протезування і вже планує своє життя після нього.
Так, готуюся, але, але я знаю.
Приїде у Кропивницький, який подарував йому кохання і нове життя. Повернеться до улюбленої автосправи і буде щасливим поряд зі своєю людиною. І в цьому його плани із Анною сходяться.
Тихо, спокійно, свій будинок, камін, собаки поруч, ну, діти.
Я сказав, як тільки я стану на ноги, тоді буде і весілля. <laughs> Так.